На відміну від більшості європейців, цей хлопець із Франції розуміє, що відбувається, і намагається їх хоч якось роздуплити. Путін погрожує війною в Європі, хоча він уже оголосив нам війну. Просто більшість людей цього досі не усвідомлює. У своїй заяві 2 грудня він сказав, що не хоче війни з Європою, але якщо вона станеться, Росія готова. Тож невелике нагадування: економіка Росії – це рівень Іспанії. Тобто, якщо чесно, не так уже й багато. Натомість уся Європа – це втричі більше населення і в десятеро більша економіка. До того ж, цей кровожерний божевільний мав захопити Україну за 3 тижні, а за 4 роки ціною сотень тисяч солдатів, яких він кидав на фронт як гарматне м'ясо, без найменшої поваги до людського життя, Росія спромоглася відгризти лише 1,5% території за 2 роки. Її економіка повністю валиться, і все це завдяки абсолютній мужності українців та їх героїчному спротиву як на фронті, так і в тилу. Але, як я вже й казав, Росія вже веде війну проти Європи. Дрони над військовими базами, втручання у зовнішню політику, спроби дестабілізації та маніпуляції через соцмережі, а головне – тотальна маніпуляція власним населенням через сталінську пропаганду. Боротьба, яку веде Росія проти Європейського Союзу, здається тихою, але насправді вона всюдисуща. І, на щастя, хоча багато в тому я не підтримую наших європейських лідерів, вони зрозуміли фундаментальну річ: Росія веде проти нас цивілізаційну війну. Путін – це втілення брехні. Він обіцяв не нападати на Грузію, він обіцяв не нападати на Чечню, він обіцяв не нападати на Україну і порушив усе. Цей покидьок має руки по лікті у крові невинних людей, яких він свідомо знищив через свої імперські амбіції. Тож, друзі із Західної Європи, не піддавайтеся цим спробам дестабілізації, не бійтеся цього. Зрозумійте, що Україна сьогодні – це щит, який захищає нас від кремлівського варварства, і вона платить за нашу безпеку надзвичайно високу ціну. І пам'ятайте, разом ми сильніші.